Що таке патріотизм? Я багато думав на цю тему, особливо в останні два роки. Коли були пережиті Київський майдан, звільнення захопленої навесні минулого року Харківської обласної державної адміністрації, потім додались часті поїздки в зону АТО, спілкування з бійцями, їх командирами, хлопцями, звільненими з сепаратистського полону, батьками загиблих патріотів. Неодноразово говорив з вимушеними переселенцями з Донецької області, багато годин вислуховував жителів Слов'янська, Краматорська та інших населених пунктів, які перенесли окупацію так званих прихильників Д Н Р. Казати, що патріотизм означає любов до своєї країни, до свого народу, це нічого не сказати. Патріотизм – це вищий дар, духовна цінність. Патріотизм можна порівняти з любов'ю. Він розширює свідомість, народжує бажання щось зробити для батьківщини. Приклад такої любові до батьківщини – наші волонтери. Я захоплений ними. Вони знаходять не тільки добрі слова для розгублених, заляканих, тих, хто втратив своє майно і часто рідних людей. Вони їх одягають, взувають, знаходять житло, опікують, консультують. Хтось із волонтерів збирає для бійців передової гроші, купує і відвозить прямо в зону бойових дій спорядження, одяг, продукти харчування. І це під кулями, під гуркіт снарядів. Багато хто з них удостоєний урядових нагород, але я впевнений, гідних багато більше. Та й роблять вони свою справу тихо, без галасу і пафосу, тому що вони патріоти. Мені доводилося разом з медиками-волонтерами вивозити з зони АТО малюків з дитячих будинків, доставляти продукти в звільнені міста. Знаю людей, які вже більше року вивозять поранених з поля бою. Можу сказати, патріотизм – це бажання чесно працювати, дотримуватися законів своєї країни, піклуватися про дітей і літніх людей, робити все, щоб наша країна, наша земля стала кращою. Виховувати патріотизм потрібно змалечку. Сьогодні, як ніколи, необхідно тверезий погляд на історію України від перших держав на нашій території і донині. Потрібні грамотні підручники, хороші книги і фільми. Потрібна адекватна інформаційна політика. Необхідно підтримувати національні традиції. Керівники всіх рівнів влади теж в першу чергу повинні бути патріотами. Патріот не стане красти своєї держави, у народу. Патріот буде намагатися поліпшити життя кожного члена громади. Патріот живе тими ж проблемами, що й його країна, його місто. Така команда патріотів у мене є.